то тоді можемо підніматися для держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я прошу ще піднятися на хвилинку мовчання. Маємо загинувшого в нашій громаді і сімдесят сьомий батальйон вже три за ці свята, і дійсно, як в тій колядці, сумний святий вечір, і багато по Україні загинувших. Дякую, присідайте. Я прошу ще простим підняттям рук, про, пропоную Надію Васильівну для ведення протоколу. Я думаю, що заперечень не буде, хто за те, щоб Надія Васильівна вела протокол. Дякую. Тоді можемо розпочинати. Маємо три питання. І вибачайте, що сьогодні вас зібрали, але Надія Васильівна вже більш детально все розкаже з бюджету. Добре. Тоді це. Тоді я зразу передаю Надії. А, ой, перепрошую. Тоді голосуємо за порядок денний. Якщо не маєте доповнень, то голосуємо зразу повністю за порядок денний. Якщо маєте, то можемо за основу з доповненнями. Якщо немає доповнень до порядку денного, то ставимо на голосування за порядок денний в цілому три питання, які винесені.
Порядок прийнятий. Я відразу передаю Надії Василівні слово.
Вашій увазі подається проект рішення про внесення змін до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ці зміни пов'язані з тим, що Кабінет міністрів України двадцять шостого грудня прийнято розподіл субвенції державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти та спеціального фонду у двадцять четвертому році. Ці кошти Кабінет міністрів отримав від Європейського Союзу, відповідно, вони здійснили розподіл коштів на громади. І це рішення носить більш технічний характер, оскільки ці кошти у двадцять четвертому році ми не зможемо використати, бо вже кінець року. Ці кошти залишаються у нас на рахунках з цільовим використанням у дві тисячі двадцять п'ятому року, але це рішення дозволить привести у відповідність планові показники як по доходах, так і по видатках. Сума коштів один мільйон триста п'ятдесят п'ять тисяч сімсот.
Сума
Це перший, четвертий клас харчування. В принципі, цієї суми буде достатньо для здійснення харчування з січня по травень місяць, тобто на, до кінця дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого навчального року.
навчання. Може, маєте якісь питання до Надії Василівни? Таке питання. Добре, що дають гроші.
Кошти, кошти нам надійшли двадцять сьомого грудня на рахунку, кошти залишаються у нас, бо була субвенція по загальному фонду, то по загальному фонду на витрачені кошти ми будемо повертати, напевно, що на початку січня місяця ці кошти будуть повертатися у державний бюджет. А ті, цей мільйон триста п'ятдесят п'ять залишаються.
Якщо не маєте до Надії Василівни питань, дякуємо європейським донорам, що нас підтримують і в навчанні, і в інших сферах життя, знаєте, в яких, бо без них би було важко. Наразі приймаємо ці гроші, а далі будемо харчувати діточок, так як ми запланували. Тоді можемо ставити, Роман, якщо можеш. Голосуємо. Не прийнято, переходимо до чергового, доповідає знову Надія Василівна.
Так.
Міністерство фінансів України вісімнадцятого грудня видало наказ про затвердження змін до бюджетної класифікації, а також двадцять четвертого грудня внесено зміни до типу відомчої класифікації видатків та фінансування місцевого бюджету, що і ці два накази вступають в дію з першого січня двадцять п'ятого року. Наше рішення по бюджету було прийнято двадцять другого грудня, і відповідно є зміни по трьох кодах доходів і по двох видаткових кодах. Там зміни у назві, бо доповнено, наприклад, було Були штрафні санкції, що застосовуються відповідно до закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту, етилу, коньячної, плодового, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, від що використовувався в електронних сигаретах та пального, а стало трошки інакше, бо поміняли е, назву закону. Відповідно до е, державного регулювання виробництва і обігу спирту, етилу, спиртових дистилятів, біоетанолу, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, тютюнових речовин, від що використовується в електронних сигаретах та пального. Всі зміни це так само зміни технічного характеру, але оскільки в нашому рішенню стояли старі назви, з першого січня двадцять п'ятого року будуть вже нові назви по трьох тих дохідних рахунках, які в нас є прийняті в нашому рішенні двох додаткових. Може бути ситуація, коли казначейство не прийме наші розписи, оскільки розписи вже будуть сформовані по-новому, а рішення буде по-старому. І відповідно тут ще буде одне уточнення, бо викладаємо в новій редакції додаток один, тобто доходи це по трьох дохідних кодах, тут у нас додаток три це дві видаткові функції, і додаток сім, там він перекликається третім додатком, буде внесено зміну в назву функції. Були інші заходи та заходи молодіжної політики, стане забезпечення молодіжними центрами соціального становлення та розвитку молоді та інші заходи у сфері молодіжної політики. Це кабінет.
Тут десь навіть жарт був у Верховній Раді, що приймали, та й каже, а де ваші ті, що не хотіли голосувати, електронні сигарети курять? Ну, в електронні не входили, звичайні сигарети у податкову базу входили, але вже їх додали, бо їх бачите, як вони поширилися.
Так, ну, ті е, зміни до е, класифікації у нас Кабінет міністрів і Міністерство фінансів проводить е, часто, але вони просто е, проводять ці зміни, там, наприклад, в вересні Місяць, вже до січня, у грудні місяць, коли ми формуємо бюджет, ці зміни всі враховані, так, а тут вони прийняли вісімнадцятого, двадцять четвертого, оновлення у програмному комплексі відбулося двадцять шостого числа.
По новому, а це буквально на стику нового року. Ну, ну ми тут щось змінити, беремо до уваги, приймаємо і вже будемо.
Так, ну це тоді буде за основу, потім буде правка, перший пункт викласти, додати додаток сім, бо тоді я готувала проект рішення, я забула, що наше в цьому додатку так само є назва.
Добре, то озвучиш, Роман кладе за основу, озвучиш правку, ти так.
Але тут зазначається завтра один єдиний день, коли зазначається прийме документ.
Ну, прийнято, це правку Романа є вже правка.
Правка, так, тут є. Правка це перший пункт викласти у новій редакції додаток один, додаток три та додаток сім до рішення Нижньовербізької сільської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча шістсот дев'яносто шість шістдесят п'ять шістдесят п'ять дві тисячі двадцять чотири про бюджет Нижньовербізької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Василя. Кладеш ту правку, Надя каже, що є в тебе правка. Голосуємо за правку. Правка прийнята, можемо ставити, переходити до останнього питання. Так. Мирослав Васильович. Тоді Мирослав Васильович запропонував.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про передачу на баланс матеріальних цінностей. Зокрема, пункт перший. Передати безоплатно з балансу Нижньовербізької сільської ради на баланс Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки для Коломийського районного центру комплектування, територіального центру комплектування та підтримки дизельне паливо в талонах кількістю п'ятсот сімдесят шість літрів на загальну суму двадцять сім тисяч чотириста сімдесят п'ять гривень двадцять копійок. Мова йде, що ми передаємо на баланс Коломийського Т Ц К, для Коломийського Т Ц К п'ятсот сімдесят шість літрів дизельного пального.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Якщо немає інших питань, то можемо ставити на голосування і завершувати сесію. І лишитися, може, хтось щось має різне сказати.
Фінансується Т Ц К.
Державний бюджет.
Ну, то що їм бензин, чи це
Вони вони звертаються, тому що не, напевно, що не вистачає і приймають громади програми. Ми прийняли програму, комплексну програму безпеки та оборони Нижньовербізької територіальної громади на двадцять другий двадцять четвертий рік. І
Звуть їх просити, щоб вони в цей бік не їхали.
більше нема.
Солярки давно полегшили, певно.
вони, вони їхати не будуть не пішки, якщо ми не прийдемо.
<laughs> Ні, то так, то, то трохи саркастично є і різні сторони медалі, то, але так.
Але, але, але приймати мусимо, бо
Є. Тоді можемо ставити на голосування.
будуть їхати люди будуть.
Гроші звідти, але прийнято. Можемо завершувати і тоді можемо пару слів щось поговорити на майбутній рік, які якісь накидки. А ми залишимося тоді пару хвилин різні собі. Ну, не було ніколи. Ну, то яка гошики ті прийшли.
Тишина така, тишина, навіть нема кому що сказати. Немає Івана, немає. Довше було трохи, так?
Тоді Роман включає гімн, піднімаємося для звучання державного.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.